Всім, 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 всім привіт, ви на каналі Tero. Сьогодні я покажу, як грати двом у цю гру двом друзям. Ну, грати двом в Майнкрафт. Заходимо грати. Наприклад, ми створили світ, все. Заходите, і ваш друг має трошки почекати. Ну, наприклад, не знаю, що старий дуже телефон, трохи довше, але так все. Заходить цей ваш друг. О. Зайшов уже. Так, зараз і в нього прогружиться, і все, і він зайшов. Ну і таке. І тепер я покажу, як грати від цього. Як це буде. Зараз покажу вам. А тепер я покажу, як від мого це буде. Ваш друг просто створює світ, ваш друг. І треба почекати, во заходить, і во цей. І все, ви заходите сюди. А зараз друг. Зараз ви всі появите. Во, все. Зараз у мене прогружиться. Ё-моё, що за капець. Що це таке? Заглушив. О, все. Во. Ну і все, ви так двоє граєте. Я вам показав це відео. Це Майнкрафт такий. Я ще можу показати, що тут у нас є. Зараз тільки я вийду звідси. Вийти в головне меню. Все, мій друг теж покидає всю гру, він вже тут не буде. Все, скіни тут скіни. Такі є, такі є, такі за такого граю. Вот тут сильна, щось типу цього скіни тут. Тут куча всяких різних скінів є. На ваш смак. Які хочете, ті беріть. Тут ще. Вот, уже мого друга нема. І все, режим гри. Ну, це все знаєте ви. А тут переключати мову, на яку ви хочете. Так. Так що не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. Ну і всім па-па-па-па.